Дякую за можливість виступити. Шановні колеги, я зараз розумію, що ті, хто нас дивляться по телевізору, вони взагалі не усвідомлюють, що відбувається в цьому залі. Я поясню. Ми просто фактично зараз коаліція цинічно користується тим, що даний законопроект, який стосувався військовослужбовців і можливості звільнення тих хлопців, які зараз знаходяться на передовій, від подання декларацій, цинічно використовують цю ситуацію для того, щоб звільнити від декларування тих осіб, які на сьогоднішній день є, дійсно підпадають під ризик корупційних дій. І подивіться, яка смішна ситуація. У нас, виявляється, громадськість має більший ризик корупційних дій, ніж, наприклад, голови сільських рад або, наприклад, голови тієї ж Бучі, того ж Ірпеня, які на сьогоднішній Кончі-Заспи, які на сьогоднішній день, велика частина з них знаходяться під кримінальними провадженнями. Що ви робите?
Отже, колеги, я ставлю на підтвердження поправку 29 народного депутата Сотник. Хто підтримує, прошу проголосувати. За-120 Рішення не прийнято. 30-а.